Calvin Klein від трусів до високої моди чи навпаки? У багатьох Calvin Klein асоціюється з трусами і з величезним логотипом на грудині або на спині. І я також не виняток, я також ношу труси Calvin Klein і дуже їх люблю. Фу, жалко. Труси Calvin Klein. Але що, якщо я вам скажу, що це був один з найуспішніших американських брендів в високій моді і планує він своє грандіозне повернення туди уже цієї осені? Підписуйся, я тут розповідаю про маркетинг, fashion і показую свої лучки. Повернемось у 80-ті роки. Це був час справжньої джинсової революції. Calvin Klein стали піонерами в створенні модних джинсів, а кампанія з Брук Шилдс, де вона сказала "Nothing comes between me and my Calvins", натякаючи, що коли вона в цих джинсах, вона не носить труси, стала культовою. Бренд швидко набув популярності, а потім був і вихід на ринок нижньої білизни. Calvin Klein першими зробили з нижньої білизни модний предмет, а не просто утилітарний. У 90-х роках Calvin Klein продовжували підкорювати світ моди. Їхні колекції показували на тижнях моди в Нью-Йорку, Мілані та Парижі. Бренд асоціювався з американською сучасністю та елегантністю. Але все змінилось у 2003 році. Нова стратегія зосередилась на масовому ринку. Прийшла проблема підробок з низькою якістю, і це вплинуло на репутацію бренду. Але що зараз? Calvin Klein зрозуміли, що важливо мати присутність у високій моді. Вони наняли нового креативного директора Вероніку Леоні. Її перша колекція буде представлена вже у вересні цього року на Нью-Йоркському тижні моди.